Уже зовсім скоро на одному з рівненських телеканалів глядачі зможуть побачити гумористичний проект «Смайл Шоу». У цьому проекті поєднуються усі гумористичні стилі. Засновник і основний ідеолог шоу Руслан Олексіюк розповідає про важливість і необхідність такої програми.
Ми поставили на меті дати можливість рівнянам побачити рівнян на великому екрані. Для того, щоб наші хлопці, дівчата, які займаються стендапом, КВНом, стемом, оригінальними жанрами, не змушені були чекати два рази в рік відбіркових турів «Розсміши коміка», а могли прийти в нас в Рівному, відзнятися в рівненському проєкті, і щоб не тільки їх побачили на рівненських екранах, а ще й щоб вони змогли виграти кілограм грошей.
За кілограм грошей за правилами шоу змагаються 5 учасників. Засновник проекту Руслан Олексіюк каже, збирав монети 2,5 місяці. І жартує виключно під храмами Київського патріархату. А щоб визначити найсмішнішого, глядачі кидають паперові монети різного номіналу. Святослав Пальчук вже не перший рік займається гумористичною діяльністю. Розпочинав з КВК у команді автотранспортного технікуму ТБ ПЧ. На «Смайл Шоу» виступає зі своїм давнім другом, представляючи дует «Кураж». Каже, що учасники шоу дуже добре знають один одного, тому серед них немає ніяких закулісних ігор і все вирішує глядач. Також артист розповів, чим саме дивуватимуть вибагливого рівненського глядача.
Трішечки буде актуальної інформації, трішечки будемо жартувати з набору до рівненської поліції. Але і буде також мініатюри, над якими треба буде трошки поламати мозок, мабуть, що вони нестандартні ситуації будуть ставити людей.
Уявіть собі людину, в якої точка G знаходиться на долоні.
Привет, привет. Здорово. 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 Ща, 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 ща. Красава.
Загалом буде відзнято 5 програм. Засновник «Смайл Шоу» Руслан Олексіюк говорить, що творча команда готує для рівнян новорічний сюрприз.
У нас буде відзнято 5 програм, в кожній буде по одному переможцю. А от фінальну, новорічну, ми плануємо запустити в ній 5 переможців попередніх програм. Тобто зібрати все найсмішніше і найгиготливіше.
Приємно, що відтепер усі поціновувачі гумору зможуть бачити своїх рівненських кумирів частіше. Павло Невесенко, Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.